А тепер дивимося на цей гарний і цікавий малюнок і скажіть, хто з вас що бачить на цьому малюнку? Ну, давай, кажи, що бачиш.
Карету.
Ти бачиш карету, Катя що бачить?
Паровозика.
Паровозика, Саша.
Підводну лодку з двома двигунами.
Ух ти, ще й з двома двигунами. Ваня що бачить?
Карету.
Карету теж побачив.
Я, я
А ти ракету побачив, а Юра?
Самольота.
Літака побачив.
Я побачила трактора тільки спереду.
Трактора вид спереду. А Саша що побачив?
Ровера великого.
Велосипеда великого. Добре, а ще що ти?
А я гранату побачила.
Що побачив?
Гранату.
Гранату побачив.
Бомбу.
Ну, певно, ще й не одну, так?
А не похоже на гранату? Я бачу, я бачу гранату причіплену до ланцюгів.
А хто? Саша що бачив?
Я,
І ти ще гранату побачив причеплену.
я теж до ланцюгів.
Добре. А тепер ви вже по одному разу, по одному разу назвали те, що ви бачите.
Я динаміт побачила.
Не всі. Бо дехто нічого й не побачив, Інна нічого не бачила.
Я бачу тільки машину.
Ти тільки машину бачила. Добре, а тепер давайте попробуємо ще раз зосередитись і уявити вже щось інше, бо ми все з вами все з транспорту та з транспорту.
Мені карету. Бубли.
Бублика побачили.
Людину з вухами.
О, людину з вухами.
Що це за людина?
А Юра що побачив?
На чебурашку похоже, якщо з того боку подивитися.
О, бачиш, як роздивився, Інна.
На Мікі Мауса. На Мікі
Цукерку побачила Інну, певно, дуже хоче.
Мікі Маус.
Мікі Мауса.
Якщо перевернути. Гранату.
Гранату, вже дівчата бачать гранату.
Кульку, воздушну кульку.
Кульку повітряну, бачить.
Я людяника.
А ти людяника побачив. Добре, молодці. Що, подивимося інші малюнки? Дивилися, Інна вже відразу щось побачила. На що схоже?
Я думаю, що кольцо.
На колечко схоже, добре, Юра.
Воно є. Воно на, мені схоже на дорогу з лавочкою.
Дорога з лавочкою, так, частина пейзажу, добре.
Можна я?
Що побачив?
А це кусок коліна, а воно тиво, як прикладена Як будто трапа. Пістолет.
Ага, коліно хтось лікує, приклали компрес.
Воно я.
Добре, Ваня, що побачив?
Я думаю, що це буква О із шапкою.
Буква О ще й шапкою, кусочок, так?
Я не А я думала, що це колечко.
Колечко, ну. А ти що бачив?
Я кольцо.
Не чую, Саша?
Я бачу трубу і відрізаний кусок труби.
Кусок труби відрізаний.
А мені я бачу е, ручку від номера і дзвінок.
Ручку від велосипеда і дзвінка бачив.
А.
Добре, от подивіться, вже ми з вами переглянули наступний малюнок і дивіться, яких багато, скільки різних версій, так?
А я бачу дорогу.
Добре. Своє. А тепер ви отримаєте кожен, кожен отримає малюнок.
Це тракторичний.
І попробуєте для себе Щонайменше знайти п'ять варіантів того, що ви бачите на малюнку. Малюнки можна крутити, перевертати, різними сторонами дивитися. Так.
Я не поняла.
Все, отримуємо малюнки і відразу починаємо думати, що може бути зображено на цьому.
Я теж Грати
Шарик. Дивимося варіанти.
Шарик надувний.
Андрій каже, що це може бути змія.
Шарик надувний. Шар. Баскетбольний щит.
Кулька.
Баскетбольний щит.
Щит баскетбольний.
Ложка, ложка.
Ложка погнута. Ще.
Та ще таке, щоб навчитися грати в теніс.
Теніс, ракетка.
Ракетка з шнурочком до- прив'язана до м'яча.
Баскетбольне кольцо.
Щоб рибу ловити.
Да, вона казала щит.
Щоб бути бульки.
І ще є така є.
Так, бульки можна робити ще.
Поплавок, поплавок.
Я знаю, що таке. Це око і ніс таке.
Поплавок. Око і ніс.
Шнурочок змійка.
А ну, Юля, поверни так, як ти бачиш око і
Метелик.
Можна я?
ніс.
Пісачка, пісачка.
О, тапочки,
Підсачка.
Око.
наприклад, вони
Підсачка. Пісачка. Підсачка. Щоб рибу ловити, пісачка.
Так, так.
І ще може Це на шию можна на шию надівати цей.
Американський Вішальник.
Клон.
Кулончик, добре.
Вішальник. Кульчика.
Добре.
Щоб вішати людей.
Ось
Можна ще?
Е, карта. Щоб вішати людей.
карта. Добре.
Оце!
Молодці.
Поріжка, поріжка. Можна я ще?
Вішати людей.
Гільйотина.
Так, давайте будемо про позитив.
Лінза. Я знаю ще одне. Лінза.
Ще.
Е, може бути отак перевернути, якось ніс, око і туди.
А тепер слухаємо завдання, яке будемо робити у своїх альбомних листках.
Що малювати щось?
Ми візьмемо за фрагмент ось оцей малюнок. В кого є на парті, ви собі його покладіть. І маєте завдання таке.
А нащо?
Потрібно. Я його повішу, ви його будете бачити. Ви його повинні з оцього маленького зробити малюнок сюжетний. Тобто щось відбувається так, як ви собі уявляєте, що оця фігура є в вашому малюнку і щось про неї відбувається, чи вона є частиною якогось зображення. Так, як ви вже собі це уявляєте.
Де Ентер.
Ракетка, що до неї прив'язаний на мотузку м'ячик, щоб набивати, тренуватися.
Так, для тренування. Добре, молодець. Ваня свою роботу показує. Видно чітко, так? Видно? Добре. Ну тут уже питати не треба, що, що показав. Добре, а ще мені гарно зробив Діма. А ну дивимося. Що Діма намалював, хлопці? Що Діма намалював?
Наушники. Наушники. ем пе три. З наушниками.
Заховав фрагмент.
Та, да.
Заховав, добре вийшло, добре, молодець. Юля добре зробила. Цілого комп'ютера намалював заради одного елемента. Що?
Добре.
Хочете квітку поставити?
Для того, щоб нам пограти в цю гру, ми будемо, у нас якраз добре сидять один ряд, другий ряд є, рівна кількість учасників у кожній грі. І я вам буду показувати зображення, а ви будете казати від кожного ряду свій варіант, на що цей малюнок схожий. Зрозуміли? Значить, починає перший ряд, тоді ваш варіант другий. Перший, другий. Тобто, хто останнім назве те, на що схоже це зображення, той і перемагає. Зрозуміли? Зрозуміли. Уважним треба бути, не повторювати вже те, що називав. Отже, перше зображення.
Вуса.
Ваш варіант вуса.
Вуса. Дроти. А.
Ваш варіант
Вузлик.
вузлик. Ваш варіант
Дріт який.
Дріт закручений.
дріт закручений. Ваш варіант
Ву... Бантик.
бантик. Добре, ваш варіант.
Вузол. Вже був вузол.
Діма, неуважні. На що схоже?
Трійка. Трійка. Трійка.
Трійка. Отак, так?
Ні.
Ні,
Буква
А отак.
З. З.
Буква З. Ще ваш варіант.
Е. Пташка, яка летить.
Не забувайте про правила. Пташка, яка летить. Добре, Діма, ваш варіант.
Буква Е. Велика Е.
Буква Е.
Велика Е.
Отак воно буде, так? Добре, ваш варіант.
Ф, а ну порівняй тако.
Куди ж його ще повертати?
Гачок.
Гачок. Ваш варіант.
Петля.
Петелька. Казали вже.
Е, казали. Якір.
Неуважні.
Якір.
Якір. Добре, ваш варіант.